Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Я ж живу в Карпатах, аби жити в Києві, і живу в Києві, аби жити в Карпатах. Мені вартує, щоб люди після того, як побачили мій виступ, щоб вони звертались до психотерапевта, бо розуміли, що щось не так з ними.
Якого ви хлопаєте?
Це була дурна. Вітаю, село Микуличин, Івано-Франківська область, творчо-розпаювальний е, прихисток імені Германа Гессе. Мене звати Олег Грюндік. Ходіть, ходіть до мене в хату, ходіть. То є хата моєї прапрабабці. Прийшли сюди колись енкаведисти до неї, забирати в неї землю, тому що в неї були гори. Зараз там Буковель знаходиться на тій горі. Це була її гора. І енкаведисти прийшли в неї її забирати, а вона взяла вила і влупашила енкаведиста в груди. Пробила енкаведисту груди. Це, типу, в моєму роді нелюбов до русні проявлялася на підкорковому мигдалевому рівні, ще на дуже глибокому, на в дуже глибокій підсвідомості. Потім тут жила інша ще моя бабця, вона тут викатувала яйця. Викатувала яйця — це коли зливають страх. Може, знаєш, такий, коротше, якийсь магічний штук. От вона. О, зайшла в хату бабця. <laughs> Як ви бачите. Дух. Е, то якось ребята мені що зробили. Всякі такі штуки. Бачиш? Тут і зараз йой. І воно, ну, трошки, може, не до кінця, не, не так аж читабельно, але похоже. <laughs> Прошу, то є ганок, то є хата наша. Я буду в процесі всього, все значить, викидувати. Е, що, як воно все, коротше, зробилося? Це якась комбінація абсолютного вседозволеності, тому що я організував рейв Толоку, всюди приїхали вижницькі молоді студенти, їм було по вісімнадцять-дев'ятнадцять років, я їм купив фарби, я кажу, чудіть, вообще, творіть. І вони, коротше, мені порозмальовували тут все, Ісуса дали йому наушники. Дозволяю все, аби неслося так, як воно несеться. Повний, повний безлад і естетика хаосу. Я абсолютно не, не людина ремонту, повністю, прям вплоть до повністю. І я абсолютно не готовий був до того, як тут несеться тема з домовленостями, тому що останній час я жив в Києві, і я розумію, що в Києві ти домовився на чотирнадцять нуль нуль, чотирнадцять нуль п'ять ти запізнився, тебе вже хуйкають, кажуть, що ти вже ужасна людина, типу, коротше, всі діла. І я привик, що, типу, ну, напевне, це нормально, якщо ось так. Середа, я приїжджаю, чотирнадцять нуль нуль, маємо будувати душ, я дзвоню до чувака гуцула, який будує душ, а він каже, я кошу сьогодні. Я кажу, так ж домовлялись е, робити душ мене. Ні-ні-ні, сьогодні я кошу. Завтра давай. І ти такий...
Тут сім. Знову баба прийшла. Вітер, вітер. Берегли ми в хаті от таку автентику якусь, ну, постарались, по крайній мірі. Я нічого не забираю. От там, як я тобі й казав, зображення останніх людей, котрі тут жили. Разом ці всі рушнички, два зображення дуже схожі на е, лице чувака з Gorillaz. Ото косички, ото очі, ото його посмішка, і мене це завжди дуже радує. <laughs> Я не знаю. Мені дуже не подобається, коли на могильній плиті пишуть одним словом, вміщують все життя людини в одне слово. Там Андрій Вітвіцький, журналіст. Типу, ну я прям, коли перший раз це побачив, я був в шоці. І мені так захотілося, щоб в мене такого не було, щоб був цілий перечень, е, типу, всього. І мені здається, що комік — це теж, типу, якісь певні обмеження, бо коли ти комік, ти, типу, не дуже займаєшся перформансами ніби, тому що це тобі, типу, там не личить. А мені подобаються, наприклад, перформанси. Я мало ще в них розвивався, у мене не дуже великий досвід, але той досвід, який в мене був, мені дуже сильно сподобався. Того я все-таки хотів би бути митцем-творцем, творцем-митцем.
Мгм.
Творець лиць. Митце-творець. Ну, я розумів, що, типу, що це якби харизма, вона мені властива, присутня, прикольна. І я грав оці всі штуки по класиці, там, в ка ве ен спочатку, коли у нас був ка ве ка, точніше, коли, який у нас був, а потім Ліга сміху.
Наречений, можете поцілувати наречену.
А потім почав весілля проводити, а потім такий, вау, стендап. Ну, стендап — це, безумовно, саме краще. Стендап — це прям е, космічні оргазмічні гриби, які залітають в голову і е, селяться там спорами і е, розмножуються, і ти не можеш без них жити. Ну, я стендапозалежна людина.
Я автор самих прекрасних тіндерів. Мій улюблений тіндер – це тіндер для піратів. Пірат без правої ноги свайпає, допоки не зустріне пірата без лівої ноги. У них меч, і вони разом на шуварі купляють дешевше кросовки. Е...
Я був першим людиною, яка в Чернівцях зробила, організувала стендап. Я ріс разом, ріс разом з жанром. Коротше, і це, це не може не повпливати на тебе, коли тобі не, не супер є на що рівнятися.
Як ти характеризуєш свій жанр комедії?
Це плавне сходження разом зі мною е, глядачів в потойбічний світ абсурду, сюрреалізму і сходження з розуму.
А кого задовбали? Хто чує вже фантомні сирени? Знаєте, фантомні сирени, так. Да. А кого задовбав мужик оцей, який під час війни вибиває ковер? Знаєте, оце? А, а в кого є фантомний мужик, який вибиває ковер? А знаєте, оцей е, фантомний мужик, який ще вибиває ковер і імітує сирену. Такий «Уау!» А потім ще я чув фантомного ковра, який мужика сиренить.
А потім сиренево, сиреновий ковер, який фантомить мужика. А потім фантом сирени, ковер, мужик. А потім Кравчук вмер.
Я люблю, коли люди в якийсь момент на моїй комедії не розуміють вже, чого вони сміються. Це типу то, для чого я це роблю. Щоб люди такі, ого, я із цього можу посміятися. Ну, прикол. Бо мені не чужді будь-які емоції е, в стендап-комедії. Мені не чуждо, коли люди і огиду страшнішу відчувають. Це прям вообще кайф. А якщо люди виходять з мого виступу, ну це ж то, що треба. Я Гаспар Ное від комедії. Мені вартує, щоб люди після того, як побачили мій виступ, щоб вони звертались до психотерапевта, бо розуміли, що щось не так з ними. Ну, це прям клас. Я поняв, що моя, е, яка моя комедія, це, коротше, я вів людей по лісі, по головній стежці. І в якийсь момент ми побачили від головної стежки ще одну стежку в бік, і я такий, come on, йдемо сюди. Були пару людей, які забоялись туди піти. Вони такі, ні-ні, це стрьомно. А інші такі, да-да, давай. Ми йдемо туди, і там збоку ще одне, ще одна е, так, е, стежка в сторону. І я такий, да, давайте сюди. Вони такі, ні-ні, тут одна стежка. Ні-ні, сюди, сюди. І ми ще туди йдемо, і там вже хащі. І тут ще одна така в сторону. І там хащі страшніші. Просто вже, типу, ну, небезпека. Прям, типу, ну, треба мачетами розрубувати. Ми проходимо там, і там нора. І люди вже такі, ні-ні-ні, ми туди не підемо. Хтось один-двоє, да, давай, ми підемо з тобою. І заходимо в цю нору, і ця нора веде нас на головну дорогу. Типу, і ми ніби скорочуємо і виходимо десь звідкись. От, отак я хочу, щоб була, щоб таке було відчуття від моєї комедії.
Не боїшся, що з тобою залишиться три людини?
Так це в тому той тру і в тому той кайф. Типу, я не думаю, що я це роблю заради цифрок. Типу, е- я думаю, що якщо ти робиш щось класне і круте, то от цього якраз і не треба боятися, що типу, з тобою лишиться три людини. Її, якщо слігонечка даже розпутать, вона стає дуже гарною. Це для, для повітряної риби. Йой! Дошка твоя була. Розлили чаю і оцей вітер все, бачиш? Мені дуже подобається в цьому плані історія Григорія Сковороди про те, як він крутив табак і залетів вітер, він над салатом його крутив, і залетів вітер і розвіяв йому табак, і він почав кричати на вітер, такий, йой, вітер, курва дошка, що ти наробив? Ну, типу, так, так, їздити так не можна, йой, моя курва дошка, так не можна. І цей, і, а йому вітер каже, так що ти, Григорій, типу, це ж моє просто покликання, я просто така природа моя, я просто вію. Це ти забув вікно закрите, не я винен. І Сковорода такий, да, в натурі, да, це правда. Бо ми, типу, як люди дуже любимо оце на щось скидувати якісь обставини, якісь, типу, штуки, що боже, якби не то, боже, якби не то. А мені, коротше, здається, що люди е, вообще повністю е, відповідальні за все, що з ними відбувається.
Дуже рандомним шляхом я виступив на івенті, де куди я взяв трошки не той свій сетліст. Там вівся стрім, про що я через свою недолугість теж не подбав і сказав жарт, який не планував, аби він виходив в супермаси. Жарт звучить так.
Ви чули, що сім'ям померших ЗСУшників компенсують п'ятнадцять мільйонів гривень? Чули це, знаєте? Але знаєте, що їх можна потратити тільки на книги, кінотеатр.
Гуморист Олег Грюндік виступив зі стендапом у Львові, де пожартував про загиблих воїнів зе ес у. Кажуть, що тепер до нього черга не з весільних пар, а з охочих натовкти йому писка. Я не підтримую насилля, але, напевно, так буде зробити правильно.
Якщо я когось образив цим жартом, я приношу щирі вибачення. Я зовсім не мав на меті такого, я не збираюся когось ображати жартами. Ідея і концепт полягала в тому, щоб обсміяти саме концепт є підтримки ось цієї, типу, що навіть в такій ситуації, якби держава може, коротше, собі якісь приколи знаходити. Що, в принципі, доволі, на мою думку, безобідно. Типу. Жарт – це якраз штука, яка допомагає тобі прорефлексувати біль. Це просто стереотипна думка, що сміяння з чогось – це обесцінювання чогось. Типу, я не вважаю, що якщо ти смієшся з чогось, ти обесцінюєш це. І, і тим більше є різниця сміятись з чогось і над чимось. Сміятися по, по якійсь темі ти маєш право абсолютно з будь-чого. Насміхатися з чогось і публічно сміятися і ображати – це типу не прикольно. Я думаю, що всім би жилось легше, абсолютно всім, без ось цих умовностей. Типу, тому що ми просто ображаємося, ми думаємо, що це нас не цінують, нас обесцінюють, типу, і всі діла. Та, блядь, так і є. Типа, ну, хто, людина має право щось цінувати, щось не цінувати. В тому той прикол людини, що в кожного свої цінності. А якщо ми намагаємося ввести, типу, під копірку абсолютно всім однакові цінності, не даємо дозволу на розвиток індивідуальності, то ми, е, ну, такий соціум і маємо. Типу, ми таке і виховуємо, виховуються якісь біороботи. Давай я назву два. Мені дуже сподобалося, е, Байдака ж вийшов після двадцять четвертого, да, жовтневий. І мені дуже сподобався Діма Білоус, сольник його.
Вони підходять до мене і кажуть: ти раптом не робиш пранки біля Гуліверу? Я їм кажу: ні, тому що пранки біля Гуліверу робили тільки ліліпути.
Вау! Блін, десь посередині, клонувати себе і бути одночасно і там, і там. Я ж живу в Карпатах, аби жити в Києві, і живу в Києві, аби жити в Карпатах. Так, мені дуже подобається Жан-Мішель Баскія. Я був в Франції в Помпіду, попав на мистецькі, на картини Кандінського колись, і я ніколи не думав, що він мені так подобається.
Ти робиш зараз ремарку на те, що він росіянин?
А він росіянин.
Не-не.
Я ж першого сказав Баскію, а я першого сказав Баскію, а це все інше виріжеться.
No.
Бенксі мені теж подобається, він же ж художник. О, класно. І так, номер один – це Валентин Перус. Те, скільки набирають його відоси на Ютубі, це тотальне розчарування для мене. І я закликаю українців зацінити і зрозуміти, що за комедію транслює Валентин Перус. Джейхун Сафаров. Я з нього супер прусь. Він дуже крутий. І е, Володимир Грибоєдов.
Тепер пропоную тобі вибрати одне із двох.
Давай.
Вес Андерсон чи Девід Лінч?
О, але ти жук! Такі питання задають в пеклі. Типу, і ти вічно варишся з думкою про то, Вес Андерсон чи Девід Лінч. Це незаконно. Типу, я, я поламаю е, бліц трошки тим, що скажу, що це незаконно так говорити.
Герман Гессе чи Фрідріх Ніцше?
У, ну прикол. Ну тут Герман Гессе. Ніцше любов, но Гессе надто сильна любов.
Вася Байдак чи Андрій Щегель?
<laughs> Ну, блін, клас, ти, ну, я поняв, що, що ти залізла до мене прямо в голову. Реально, дуже круто, дуже тобі респект за це. Ну, це так само, як Лінч і Андерсон, по факту. Я дуже їх обох люблю, безумовно, їх дуже обох люблю. Для мене завжди саме через, напевне, мій прояв в комедії і то, як я проявляюся в комедії, то я виберу Василя. Але, типу, якщо це і перемога, то це... Слава Ісусу Христу!
Ти сюди часто приходиш?
Е, я да. Коротше, хочу зробити православний календар зі святами, але назвати його «Дні, коли в горах мовчить пила». Так дивно, деколи я, будучи в Києві, думаю, боже, я так хочу в Карпати. А приїхавши в Карпати, дивлюся сторіси, що в Києві несеться, і такий, йо, я так хочу в Київ. І я, в принципі, десь в років двадцять два прийняв, що я кочевник. Да, може бути, що десь я ще підросту, і мене це втомить, і мені захочеться осісти, завести сім'ю, собаку, корову, чупакабру, мух багато. Таких якихось екстравагантних тварин дуже хотілося б, знаєш, типу. А, але зараз на даний момент мені прикольно. Я пруся від оцієї їзди, від дороги, від подорожі, від подорожі в рамках країни.
Розкажи, куди ми їдемо?
До Львова. Дивитися на Львів. На людей, на тварини, на місто. На місто Львів. Місто Львів. Поняли прикол? Типа, ніби там Льви керують всім. Мадагаскар, до речі, у Львові знімали. То стендапить будемо. Ідемо, там буде перевірка матеріалу, є новий заклад. У нас починається тур з Валентином Пурзом і Андрієм Пілатом.
У мене фамілія Пілат, я родом з Буковини, і я вчився в такій школі, де Ісуса любили більше, ніж Тараса Григоровича Шевченка.
Зараз всі українці об'єднались заради, заради однієї спільної мети. Кожен робить, що може. Наприклад, Леся Нікітюк, дядя Жора і Педан роздають дітям-переселенцям на своїх фотографіях автографи. Щоб нагадати дітям, що війна – це не найгірше, що могло з ними статися.
Напевне, краще місце, де мені найбільш комфортніше виступати, це в Києві, насправді. У мене таке враження, що там більш моя аудиторія. Типу, е... у Львові теж прикольно, але от в Києві мені покомфортніше. Галицькі норми такі, типу, ой-ой-ой, типу, ти жартуєш і відчуваєш Ісуса Христа в себе за спиною. <laughs> А в Києві не відчуваєш Ісуса Христа. Київ від сатани. Вот. А все, що від сатани, все мене дуже радує. Всім привіт, слава Ісусу Христу, вітаю. Ми знаходимося в центрі Львова, Дикий дім, і тут на другому поверсі відбувається перевірка матеріалу від інді-стендапу.
Валер, яке тут слово, Валер? І, і музику було, музику було важко послухати.
Здорові.
Ну, вони випускали касети, і вже музику хуй послухаєш.
Блін, дуже клас, дуже радий вам всі бачити. Ну, класно, що ви вітаєтеся, слава Ісусу Христу, це дуже приємно, тому що я в Києві вітаю, слава Ісусу Христу, і люди мені обично дивляться на мене і кажуть, е, героям слава. Отак кажуть. Або ще частіше я кажу, слава Ісусу Христу, і люди такі, отак відповідають. Е, приблизно, приблизно. Бо кажу, слава Ісусу Христу, а вони кажуть, сатані слава. І я такий, о, ну о, Київ, нарешті пізнаю. Відвідав ось це нашу столицю, пожив там трошки, вивів саме головне, що висновок, який я зробив, це я вивів найпривабливіших бомжів, яких я зустрічав, власне. А що тебе, Андрій, що, все нормально? Мені це вже закінчити?
Ні, я хочу випити.
А, дайте Андрію випити, будь ласка. Можна? Дай, дай, Андрій. Боже, Андрій, а скажеш тост, може?
Давай.
Раз твій вечір, ну давай, давай, давай. Давай, дай, дай, Андрій, стаканчик.
Е, дивіться, е, е, щоб ваше життя було як чорний і білий черемош, щоб е, немов ваше життя як два голуба сплелися в одне крило.
Якого хуя ви хлопаєте? Серйозно? Ви мені так багато не хлопали. Я тут п'ятнадцять минут перед вами розриваюся, Андрій сказав якусь хуйню про Черемош. І ви такі, да, за***. Дуже неловко.
Я чула тезу таку, не дивився український стендап, я взагалі не цікавився, тому що він не смішний.
Угу.
А російський капець вообще смішний.
Це прикол, типу, нашої культурної самоідентифікації. Ми дуже багато, типу, себе е, ототожнювали з ними. Типу, і ніби, мовляв, у нас такий самий світ, такі самі проблеми. Типу, і в тому числі ми, українці, типу, як е, говорив батько Шевченко, а свого не цурайтесь. А ми дуже, я помітив, що нам як нації ніби властиве цурання свого. Українці, типу, зачасту крінжували від старих пісень, там, типу, того самого Івасюка, Яремчука, типу, і зараз видко, наскільки класно ми почали повертатись до свого, до своїх корінь, до свого коріння. Ось ця фольк-музика, і, типу, і куча плейлистів в ютубчику, в ютуб мюзиках, в Spotify, типу, з українською музикою з сімдесятих, вісімдесятих років, яка зараз набирає популярність, яка завжди була крута, але ми її крінжували з нею.
Ти признайся мені.
Ця шароварщина крінжова, яка була, вона нам заважала розвиватися. А зараз війна допомагає нам збити фокус уваги з дуже страшного інформаційного монстра, який затягував нашу увагу в сторону до Сходу, до Москви, і переключитися врешті-решт на своє. І це дуже круто.
Правда чи дія?
Дія.
Привіт, я Діма Бедворс, а ти зараз в Карпатах і обрав дію. Дуже співчуваю, але тобі треба скатитись з маленької гірки кубарем.
А, кубером! Боже, ну то це моє улюблене заняття. Я з радістю.
Втомився?
Трошки так. Буквально чуть-чуть. Буквально чуть-чуть. Зазвичай після збірних концертів, де є багатько людей, є люди, яким я дуже не сподобався, які, чому я безумовно радий. Но є люди, які просто в захваті від мене, які такі, да, це було найкраще, що я бачив. От оце і круто, знаєш, ця, типа, різнобічність. Якщо ти всім подобаєшся, то це... Ти що, Віктор Павлік, що всім подобатися?
Да, ви знаєте, що російський солдат має право здати танк, зенітку або літак, і він отримає компенсацію сто сорок тисяч доларів. Знаєте цю інформацію? А ви знаєте, що їх можна потратити тільки на кіно, книги, музеї, місце на цвинтарі! От, єдине, на що можна потратити.